Беткінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг, ти король.
Всім привіт! З вами art one, і це вже третій матч 1/4 фіналу благодійного рофло-туріка по eafc25, де глядачі могли своїми донатами впливати на те, що відбувається на полі. Попередні два матчі, а також деталі про турнір та про його регламент ви можете знайти у минулих відео. А сьогодні до вашої уваги львівське дербі HetraZidana проти shotik. Глядачі на Ютубі, ви, на жаль, вже не можете повпливати на перебіг турніру, але що ви можете зробити, це підписатися на мій Twitch канал, де відбувається увесь двіж, та на мій Telegram канал, де цей двіж анонсується. Ще я вас дуже попрошу підписатися на соцмережі учасників, які ви можете знайти в описі під відео, та написати їм, як сильно ви за них вболівали. А також, якщо вам сподобається це відео, то закиньте, будь ласка, донат на будь-який збір на ЗСУ, якому ви довіряєте. Ну і звичайно ж, вліпіть вподобайку цьому відео і підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні матчі турніру. А ще дуже-дуже дякую ось цим прекрасним людям за підписку на Донателло. Ви неймовірні. А чого ти в shotik футболці Карпат, а Гетра не в футболці Карпат?
Або він за ФК Львів вболіває.
Я в футболці Реала, тому що. Ні, в мене футболка Карпат така, що вона трошки інакша. Трошки інакша. Вона. Ви би не поняли, що це футболка Карпат.
Бо там ФК Львів пише, бо там ФК Львів пише.
Типа, така як в shotik?
Да, там і в Калів пише, правильно.
Така як в shotik тебе футболка Карпат, чи що?
Ні, в мене футболка. Щас покажу. Секунду.
Давай. Зараз принесе, там буде таке як в тебе.
Блін, я хотів оцю, я не пам'ятаю, якого року там десь Зік писав, але її неможливо знайти.
У мене така от футболочка Карпат. Я думаю, що якщо тут є хоч якихось три людинки, які розуміють, що це, це типу за донати на Карпати, коли вони були в ямі. Я думаю, всі пам'ятають це.
О, да, було, було.
Вот. І тут прямо всі нікнейми гравців, які мали підписку тоді на це.
О, прикольно.
Ну, от, коротше, така футболочка, я в ній граю кар'єру. Якщо хтось не знає, то запрошую вас на YouTube.
Прикольно. А ти там теж є на тій футболці?
Конечно, да.
Бля, прикольно, прикольно.
Угу.
Прикольно, прикольно.
Я це пропустив. Я пам'ятаю, як вони продавали там, типу, ці акції, а от з футболкою цього не бачу. Чи то якраз це і було?
Гетра?
Що?
<laughs> Та нічого.
<laughs> Що я прослухав?
Удачі тобі, Гетро, удачі.
Я прослухав?
Гарної тобі гри.
Да, ти там вже щось таке розказував, розказував, такий, чи то не то було? І вступив сюди. А ви що, Цей, як ви? Як ваші справи? <laughs>
Та добре, добре, нарешті в фівку зайшов.
Нормально.
А що, чо вже не граєш в фівку?
Скучав трошки. Та скучно, не знаю. Після ліги скучно стало. Якось нема. Ну, коротше, не хочеться склад апгрейдити, не хочеться апгрейдити склад, то і грати не хочеться.
А ти що, я бачив, Гетра, ти грав в Велку вчора, да, теж?
Да, я граю в ВЛ-ку, тому що єдине, що мене цікавить вообще в цій фіфі, це ВЛ-ка після там першого місяця, напевно, коли вона виходить. Бо я получаю реально класні емоції. Типу, я получаю як і щирий тільт, щирий цей, типу, рейдж, так і в мене деколи даже, типу, якесь возбуждення чуть-чуть, коли я гарненько якось там виграю. Ну, тобто, типу, я получаю прям насолоду іменно від ВЛ-ки. А решту не цікаво грати, тому ВЛК завжди на стрімі кожного тижня майже. Буквально один раз, напевно, в цій фі пропустив ВЛ. Решта прям граю.
І що, як вчора Велка?
Вчора, ну що, зробив 9 перемог.
Ну, 13 забрав?
Зробив 9 перемог, як завжди.
Єбать.
А ти, shotik, як останню Велку грав? Наскільки перемог?
Та 2 по 13 тоді закрив.
2 по 13, так що, чатик, ви знаєте, що робити, ви знаєте.
Ви поняли, кого дебафати?
Та жартую, жартую.
Да.
Одну на 13, одну на другу на 11.
<laughs>
Я брешу, брешу. Одну на 13, іншу на 11.
Так, тут я бачу, тут чат вже ділиться, частина пише, що shotik всім селом за тебе, а частина зараз каже, що будуть душити Шотіка.
Угу. Я бачив то село, я бачив то село. Як тільки пост, я зразу бачив, опа, вже один зайшов.
<laughs> Покажи поки що свій склад, shotik.
Та там без змін. Хто дивився, там без змін.
А, блін, ну, я не сумніваюся, що всі знають.
Анрі, Бонматі. Оце в мене взагалі легенда на двох аккаунтах. Я взагалі не знаю, як без нього грати. Ван де Бек це просто 10 з 10. Ну, якось так, трошки нападало.
Рібері, Тео, нормально, нормально, нормально. Ну, така трошки, трошки, трошки мета, трошки мета.
Да. Так, а що за склад тут?
Donetskiy стейт на контент глянути.
Дивимося, дивимося.
Ну, десь якраз через хвилин 20, 20, 20,
Ой-ой-ой, Марадонич.
Ван де Бек.
напевно, 20-30 буде зараз хвилин.
Ван де Бек це легенда.
Реально?
Да, в мене він на двох аккаунтах. Ніхто не може витіснити
Ну, давай. У
О, ну
хлопа.
мене так само Марадона, в принципі.
зразу видно двох фіферів, бо в обох гуліти.
Блять, що це за поле для американського футболу?
<laughs>
А ти що хотів?
Так, матч розпочинається, що там?
Ага.
Це в нас червоненький, це стрілочка, це shotik, правильно? Ой, і зразу залітає жорсткий донат від Брофіста.
Правильно.
Ні! Блять, та ти дивися.
Є, перший пішов, фух, встиг.
Став паузу, став паузу, став паузу.
Я поняв, стільки бронзи.
Бронза, кіпер, 2 ЦЗ, і НАП, і ЦАП для Шотіка.
Поняв, дякую.
Хала Мадрид.
Дякую, Брофіст, легенда.
<laughs> І Хала Мадрид.
Брофіст просто легенда.
<laughs>
Дякую.
Бля, походу не встиг.
І Гетра каже, Гетра кожну хвилину,
Давай, може, ще одну.
Да.
цілу хвилину зараз буде говорити Гаудім.
А, Гаудіум, Гаудіум, окей.
Так, більше нічого я не маю
Гаудіум.
Так,
робити, да?
Гаудіум.
да. Поки що заміни і гауді.
Гаудіум. Гаудіум. Угу.
Я хотів би дуже сильно подякувати Бруфісту за донат, за підтримку.
Гаудіум.
І я, і Бруфісту, і всім глядачам, що донатять, ви красунчики, дуже вам дякую.
Гаудіум. Гаудіум. А ну, центр. А! Фланг, фланг, фланг. Блядь, ну грати про. О, добре! Ні, як так? Як не вийшло перехопити? Nice.
Проти бронзи щось це забереш, заб'єш?
Спішу. Чекай, де бронза? Я не бачу, я бачу Гуліта, блядь, я не
На полі. Вот
Два
бачу бронзи.
я там Волкер бігає на ЦАП.
ЦЗшники, воротар, НАП і ЦАП.
Ага, окей. Два ЦЗшники — це хорошо.
Прибрав QR-код, вибачте, вибачте. Вернув, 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 вернув.
Тихенько, тихенько, Оліс.
О, це не фол?
Зачилься. Ні, конечно. Так, де там 2 ЦЗ, да? А, ну тут чекай, тут Гуліт вообще без шансів забирає, та ти що?
<laughs> В тебе теж є гуліт.
Ні, ну мій Гуліт не такий сильний, але в мене Касільяс сильний, нормально.
Блядь, бронзовий біч не забив. Дякую, Бруфіст.
<laughs>
Брофіст легенда.
Плюс-плюс.
А до речі, а Брофіст написав після цього, що це поміняє типу.
Ну, конечно, тут можна з центру поля бігти.
<laughs> Один-один, один-один сюди.
Бити мені фінесики.
А Брофіст, до речі, написав оце ж те, що поміняй бронзу, і в кінці написав Ала Мадрид.
Добренько.
Але ж shotik теж ніби як той за Реал, ні?
Віска Барса, Віска Барса. Ні, ні, я за Барсу сьогодні. Ямаль, да, обожнюю Ямаля.
<laughs>
Це геній.
Ямаль хорош, тут факт.
Чатик, тоді треба щось зробити, щоб shotik говорив хороше про Барсу.
Добре.
Так, Гетра, скажи останній раз Гаудім і.
Гаудіум, гаудіум.
Да.
Да, до речі, я забув. Гаудіум, гаудіум.
Все нормально, все нормально.
А ну так, оп.
Помилку видає банка? А по силці має ніби працює.
Ти дивися.
Ніби все працює.
Сюда.
Пу-пу-пу.
Ого! А що це таке? А що це таке? А що це таке?
Що там, нечайно нажалися?
Це 2-1, це 2-1.
Нечайно щось нажали, не знаю.
Так,
Ну, буває, буває. У мене теж таке випадково було в Елці.
Серега зробив так, щоб ви цілу хвилину зараз грали однією ручкою.
Однією ручкою?
Так.
Блін, лівою, напевно, треба. По ідеї.
І ще якийсь котик без ускладнень, просто дякую.
А давай.
Дякую тобі за просто донат. Дуже дякую.
Котик умнічка.
Дякую, дякую.
Так, і 202 гривні залітає на те, щоб shotik хвилину говорив з дитинства за Полісся.
Забери, добре.
З дитинства.
А
А.
Він пас не дам.
Гетра буде говорити Віска з Барсі.
Віскас Барсі?
Віска з Барсі.
А, ага, окей, кайф. Віскас норм. Віскас Барсі. Чекай, блядь, не треба було йти вперед захисником.
Donetskiy з ролі після цього матчу наступні.
А, добре.
Скільки там ще часу?
Я вам скажу, я вам скажу. Ще 20 секунд.
Добре.
Добре. А я руку можу міняти?
Забрати! Хорош, Кіміх, єнот.
Ой, Влад 1000 гривень задонатив просто так. Дуже дякую, Влад.
Влад, дякую.
Влад чемпіон. Влад легенда.
4, 3, 2, 1.
Два! Один, давай!
Все. Можете грати двома руками.
Дивися, і його м'яч зразу, він щось знав.
Але ви говорите те, що ви мали говорити?
А, так ще не закінчилось?
З дитинства за Полісся. З дитинства за Полісся.
А я Віскас Барсі, Віскас Барсі, окей.
Да, цілу хвилину говорите.
З дитинства за Полісся.
А як пройшов?
Не знаю, це бронзова магія.
Так, маєте ще штраф 30 секунд, то, що ви мали говорити, говоріть.
З дитинства за Полісся.
Добре, добре, в мене нема м'яча.
Так, коли приймаєте.
З дитинства за Полісся.
Ага.
З дитинства за Полісся. З дитинства за Полісся.
Віскас Барсі?
Ай, з дитинства за Полісся.
Віскас Барсі.
<laughs>
<laughs>
Віскас Барсі. Оп! Давай, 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 давай.
Блін, от би хтось на гол задонатив, що Гетра сам собі забив.
Потужно.
Було би дуже класно.
Так, ну вроді все, вроді хвилинка пройшла ваших говорінь.
Трошки балансно би було.
О, так, з цією хвилею донатів розібралися, що в нас 2-1 поки що Гетра 3-1.
Ні, вже 3-1.
3-1 Гетра виграє. Че, треба допомога для Шотіка тепер.
Файно.
То який гравець?
Ну, було би добре.
Той, що зліва, це перший, той, що зліва, це перший.
Не треба, не треба.
Получається, Гетра перший гравець, shotik другий гравець.
Пацани, не пуште, не пуште, будь ласка. Пуште shotik.
<laughs>
Тут є хтось, є мої люди, хоч хто-небудь, крім Гаудіума. Дивися, зразу пропускаю.
Блядь, і знову офсайд.
Знову офсайд.
А ні, це офсайд,
А, офсайд!
<laughs>
У!
офсайд.
Чи назис?
А це ти за бронзових забиваєш з офсайду?
Та блін, я на нападника не можу грати.
Та, це він за бронзових забиває.
Жорстко, жорстко.
Піздець, а якщо проти Фенікса грати, що там взагалі як?
Та Фенікс, мені здається, без геймпаду на нічейку витащив.
<laughs>
Да, там дуже прикольно писали, що Усачу треба з кімнати вийти. Ой, тьфу, Феніксу треба з кімнати вийти, щоб Усач нічю зробив.
Нічейку зіграв, да, було.
Це ж, Гетра, тут Брофіст, дуже слушне питання. Крім Гаудіма, а хто тобі бронзу поставив супернику? <laughs>
Хто крім Гаудіума може поставити? Є люди, які можуть поставити бронзу.
Ні, так, ну, Брофіст тобі поставив бронзу, а ти кажеш, що тільки Гаудім тут за тебе.
До речі.
Shotik, наступну хвилину.
А, правильно.
А, стоп, чекай, паузу. Зараз як буде це.
Пауза.
Ну, як вже вийде. Ні, як вже вийде, як вже вийде, як вже вийде тут, поки що грайте.
Добре, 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 добре.
Shotik говорить, Львів це тільки рух.
Чекай, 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 чекай.
Хвилину.
Львів, а, добре.
Ой!
Львів — це тільки рух.
Засуджую!
Львів — це тільки рух вперед.
Ми всі разом засуджуємо. Ці троє.
Засуджуємо максимально.
Що таке рух?
Не знаю, це рух вперед.
Скільки хвилин тайм?
Львів — це тільки рух.
Стандартний цей. Скільки вообще в Ultimate Team тайм?
А, як це постійно по центру проходить?
Та, блядь, цей бронзовий хуй проб'є.
Добре,
4 хвилини?
Львів — це тільки рух.
що робимо?
Є пауза.
Так, воротаря треба, щоб ти поміняв Гетра.
Oh, no! Добре, я тут, до речі, смішних накидав типів, в мене попа виходить на ворота.
До речі, двоє людей задонатили, щоб ти воротаря поміняв.
Слава Богу, можна назад на Касільяса, правильно?
Давай, Дейзлао, я бачив, що ти був другий, напиши в чатику, кого ще міняти.
Дивіться, в мене є Канте. Цього не буду називати. А, ви не бачите кого. Ну, я не буду називати його.
Ми не бачимо.
Добре. Ловелас, Лопата, форварда, давай, форварда.
Форварда, ще форварда поміняй.
Значить, Ловелас виходить в напад.
Краще би ЦЗ.
Так, а shotik, ти зараз ще секунд 20 будеш говорити на прийомі Львів це тільки рух, а потім ще хвилину ФК Львів це тільки Львів.
Ну, давай Ісака поміняємо на Ловеласа.
Та без питань, без питань. Люблю львівські клуби. Шкода, що крім Карпат інших не існує більше.
<laughs>
Зараз буде бронзовий мій біч забивати твому бронзовому бічу.
Запускаю таймера.
Давай, давай.
Не забувай про.
Львів — це тільки рух.
Так.
Львів — це тільки рух. Львів — це тільки рух. Львів — це тільки рух. Львів — це тільки рух.
Ні, добре, люди, молодець. Ловелас.
Все, тепер ФК Львів це тільки Львів.
А! Хорош.
ФК Львів — це тільки Львів.
О, добре, заробив. Заробив штрафний. А може ми звідси пізданем?
ФК Львів — це тільки Львів. Може би свиснути на другий тайм?
Ні, напевно, задалеко. А може за Марадонича.
Треба гол з центра поля.
Тільки не підглядай.
З скільки 40 метрів.
Не підглядай. Блядь, засильно! Не треба було на фул.
Ой, гарно вдарив, гарно, гарно. Певно, поля переплутав з американським, да?
Так, а я таймера забув запустити shotik тобі на другий раз, тому тут зразу я дивіться, зараз починається другий тайм.
Буває, буває.
Гетра, при кожному прийомі м'яча кажеш дякую, брофіст. Shotik, при
Угу.
Окей.
кожному прийомі м'яча кажеш ФК Львів це тільки Львів.
Угу.
І за 400 гривень ще ви хвилину граєте з перевернутими геймпадами.
Яй.
І питають, а як саме перевертають? От зараз на камеру покажете, як ви перевертаєте.
Можу так. Як захочете.
Ну так же ж.
<laughs> Ну, отак, по ідеї, да. Все, давайте, стартуйте другий тайм, я стартую цю хвилину. Все запам'ятали. Коли роля Донецьким після цього матчу, от вже другий тайм, після другого тайму десь хвилин 15-20 старт.
Єбать.
Ой-ой-ой. Дякую, брофіст.
А як м'яч забрати?
Дякую, брофіст.
А як він біжить? Як він знає, куди бігти?
Ай, блядь. Чекай, тут треба. Ой, фол! Дай вдарити.
Ой, блядь, фол, фол. О, пробий, пробий, пробий.
Добре, дякую, брофіст. Ні-ні-ні, чекай. Треба, щас, треба гарно настроїти. Да, воно, добре, окей. Видно мій джойстик, да, що я з нормальним.
Да.
Так, щас, тепер робимо. Бляха, чекай. В іншу сторону, правильно. Ой-ой-ой, ой, чекай.
Приємної гри, дякую, дякую.
Отак. І удар. Де удар? Отут.
Я пас віддасть, чую.
А ну.
У, хорош, Лінч, хорош!
Ай, Лінч!
Не знаю, хто ти, але ти хорош.
Бронзовий кіпер тащить.
Лінч! Це ужас. А ну дайте мені Марадонича ще раз сюди. Він вміє.
Хіба якийсь здоровий бронзовий тип. А як його вибрати? Блядь, не вибирається.
І удар!
<laughs>
І удар Холланд!
Фу, хорош, хорош.
Все, все, в геймпад тримайте нормально, shotik вже нічого не говорить.
Львів. А, добре.
А Гетра говорить, я обожнюю Барселону, жодного СБЧ на Фаті не пропустив.
Серйозно? Да.
Бля, кстати, по факту.
Блядь, такі офсайди, то що таке?
Офсайд, реально. Я обожнюю Барселону, но не сильно. Але жодного фаті не пропустив. Жодного СБЧ на фаті не пропустив.
І в тебе буде ще
Дуже,
Як тобі Фаті?
одне зразу завдання після цього.
дуже довгий, дуже довгий текст. Але я обожнюю Барселону і жодного СБЧ на фаті не пропустив.
А ти поняв, як в тебе має оновлюватися зразу, як тільки приймаєш м'яч, то ти зразу на посередині франзи маєш цей.
А Реал чи Барса? Та ні, це дуже важко.
А що, говори, говори, говори.
Я обожнюю Барселону і жодного СБЧ на фаті не пропустив.
Ти за бронзову забив?
Барселона хуйня, но я жодного <laughs> СБЧ на фаті не пропустив, пацани.
<laughs>
А на нього були СБЧ? Ой, дякую комусь котику за 100 гривень.
Конечно.
Так, а shotik, ти зараз хвилину будеш говорити Форза Інтер.
Котик умничка.
Форца Інтер Боярка. Форца Інтер Боярка.
А! А забрати?
Форца Інтер Майамі. Форца Інтер Майамі.
<laughs>
ВБТ, Гуліт на Гуліта. Нічого собі.
Форца. А, то я зараз не приймаю.
Так, Гетра, ти тепер хвилину говориш кікер чемпіон.
Ай-яй-яй.
Кікер чемпіон! Блін, кікер легенда.
Форца Інтер Майамі.
Кікер, я тебе дуже сильно люблю. Кікер чемпіон. Да, чемпіон я маю казати?
Да, чемпіон, чемпіон.
Добре. Кікер дуже гарно виглядає. Кікер. Я вже все, вже не мій м'яч. Вже не кікер.
Форца Інтер Майамі.
Кікер! Легенда! Добре.
Форца Інтер Боярка.
Чатік, хто питає за Донецького, він наступний матч грає. Ще не пропустили, ще все попереду. Це навпаки, ми запізно йдемо.
У! Кікер машина! Кікер Роналду. Кікер дуже сильний тип. Кікер гарна прическа. І на цьому моменті, бля.
І на цьому моменті shotik вже не говорить про Інтер.
Нічого собі він щось старше. Дякую. Ну, ще раз кажу. Форца Інтер Боярка.
Гетра 10 секунд лишається, і вам замовили тему криптовалюти.
Ага.
Хай називають монети крипти, які вони знають.
У.
Гетра, які. Давай, починай з криптовалюти. Одну.
Біткоін.
Солана.
Та ти шо?
Shotik, говори. Криптовалюти.
Солана, Солана, Солана.
Гетра.
Ефір.
Shotik.
Догі Коін.
Гетра.
Трамп. Коін.
Шіба Коін.
Гетра?
Щас, GPG, не, GPG, не знаю, як він називається, ми його щас крутим. <laughs> Я не знаю, як він називається.
Ну, а перевірте, чи є таке смисл, він не знає.
Ну давай, shotik. Як? G що?
Може, такої нема.
G що? Як писати? G?
GPG.
GPG.
GPG крутим, крутим на Binance, пацани, всі крутим.
Є якийсь Keychain, то воно?
Ні, не воно.
Ну, то все, він програв, мені здається.
Я собі забиваю, да?
Він неправильно назвав.
Ну, GPG Coin.
А, ти мені забиваєш.
Ні, є якийсь, є GPG Coin, є якийсь такий.
Та-та-та.
Є GPG,
Да, є.
То що, то можна, типу, скорочення?
конечно, ну я ж знаю, я ж його кручу щас.
Я ж буду теж скорочення казати, я за душу. Хай правильно говорить.
<laughs>
Тянем час, похуй, души, души.
Ну, то все, кажи, хай каже правильну назву.
Давай, shotik.
В смислі, він там три букви назву, ми зараз таких багато знайдемо.
О.
Хай каже, як називається ця монета.
Ну все, давай тоді, Гетра, забивай собі гола. Більше не сам собі забивай, а дай shotik, щоб забив.
Давай, добре, ладно, хуй з ним. Давай, не сам собі, Оліс, Оліс мені
Ні, я забив сам.
О, все, забив.
забиває, добре.
Ні!
Я сам забив! Та в смислі, як він
Ні, то рахується!
Та він
нічого. Він
Я воротаря посунув в
фуля.
захищався! Та він захищався тільки що.
дальній кут, все.
Чат, ви ж бачили, він захищався.
Та ти що, це якраз цей гол був. Це якраз був цей гол.
<laughs> Ні, він не захищався вже.
Та як не захищався?
Я джойстик поклав, по суті.
Диви. Я зараз повтор включу.
Я, по суті, поклав джойстик.
Та що ти поклав? Я вийшов на позицію, ударив.
Я поклав джойстик, я не трогав джойстик, ти ж гониш.
Він сам забив, бачите?
Якраз все чітко.
Він сам забив.
Все гарно.
Чат не дасть збрехати. Він сам забив. Іди забивай собі.
<laughs>
Душнілич страшний, дивися.
О, ну тут душка пішла. Угу.
Давай, ладно, один можна, да? Скільки там можна? О, Холланд не дозволяє.
Два можна самому собі забити. Фух, easy. Дякую, дякую. Бля, Бейзван, люблю тебе. Хорош.
Так, о, і ще 702 гривні залітає shotik, сам собі забиваєш гола тепер.
Пиздець, я програю і сам собі гол.
Ой, ви ж мої умнічки. Давай, я йду заб'ю.
Давай. <laughs> Пропоную, щоб вирішити це питання, піти в зал з перчатками.
Дякую. Не знаю, хто це, але дякую.
<laughs> Цей Брофіст закинув 702 гривні.
Ух.
Та понятно.
Брофіст тебе тащить як може.
Угу. 5 бронзи, гол собі.
Брофіст, блядь, я тебе обожаю. Я в
<laughs>
Дякую.
шоці. Бля, брофіст якийсь зуб має на shotik, походу, я не знаю, ну.
Та я не знаю, людині нічого поганого не робив.
Щось таке. Може і робив, може ти забув.
Та ніби ні. Але
Таке буває.
Так, 5-4, 77 хвилина.
вирішив піддушити.
HetraZidana в атаці.
Блядь, він так читає. Подивися, це срібним гравцем.
За це і дякую.
Ой, не срібним, бронзовим гравцем, прикинь.
Бронзою, бронзою. Ти вже не перехвалюй тих пацанів. Я скажу чесно, я їх шукав.
Добре, ну тут Гуліт. Гуліт є. Гуліт є.
Чи будуть наші зміни, чи то в гравців їхній грі, чи то в ваших донатах, що ще може зараз статися?
Знов бронзовий.
80 хвилина вже. Я моніторю.
Давай, давай.
Не треба ніяких змін. А Рібері, чекай, Рібері може жорстко наказати. Ван де Бек.
Не на того дав пас.
Добре. Спокійно.
О, все, пішов час тягнути, ясно все.
Ух! Та яке?
<laughs>
<laughs> Через воротаря грає.
Вже не видумуй. Ну а як? Ну а як не через воротаря, а через кого? Чекай, мене тут Ловелас вообще-то штрафний заробляє другий вже.
Хорош. Бля. Та в мене там теж якісь два.
Люди, добре. Барколя. Ай, бляха, ну тут Тюрам, слухай, тут Тюрам, кстати.
Чат, хто задонатив 200, я дуже дякую, то на наступний матч, якщо що, це на наступний матч вже дещо замовили.
Ще
Нічого собі.
Я вже прийняв.
летять на наступний матч, та ти що?
Потім розкажу всім, що там.
Певно, 3-0 на когось, да?
Жорстко.
<laughs> Ні.
А ну, давай! Бронзовий, дивися, бронзовий кіпер вообще нормально стоїть.
Хорош!
Всім рекомендую.
Так, беру, треба паузу мені срочно.
А ти не маєш, треба, щоб Гетра поставив, коли вийде.
Нема пауз. Блядь, ловелас, йобаний рот.
Якщо вийде, можеш поставити.
Добре, добре, якщо вийде, поставлю. Тут біжить напад, біжить напад, ні!
<laughs> Шикарно, вже наготові. <laughs>
Ні! Волкер!
Боже, він бігти не може.
Це бронзовий?
Бронзовий нападник. Да, бронзовий, дивись, заробляє кутовий. Потужно. Тут гуліт є, треба гуліта крити обов'язково. Ага, поняв, бачу. Ні! Уф.
Пауза, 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 пауза.
Ні! Вийти, забрати. Ван де Бек! А!
Давай, ти його хвалив, покажи силу Ван де Бека.
А! Ні, дивися, блядь, що Кіміх робить.
Гуліт проїбав.
Дайте паузу.
Ух.
<laughs>
Дайте паузу.
Ой, shotik, сам собі маєш забити ще. Або пропустити.
А, то можна вже не догравати. Дякую.
Алло, бачу, брофіст, побачив.
Дякую, дякую за гру. Дякую Брофісту.
<laughs> Брофіст
Брофіст!
Дякую, що донатиш.
тобі цвяха в'єбав.
Брофіст, я тебе люблю, я тебе обожаю. Я назву свого сина Брофіст.
<laughs>
Тому що Брофіст чемпіон.
Та дякую, дякую, що засрав, Брофіст, ти молодчинка.
Ну shotik, ну що, ти вже маєш золоту бутсу з минулого євро.
Молодець. Та блін, та ні, та має, але трошки обідно, що тільки все в мою сторону, але добре, що це все на банку йде.
Давай. <laughs> Да, ми всі тут на одну ціль працюємо, так що дякую тобі дуже за участь. Як тобі вообще, що хочеш сказати глядачам? <laughs>
Та нічого, так хотілося б, щоб трошки на дві сторони йшло, але так нормально. Було, в принципі, весело грати, і бронзами весело було грати. І дякую, що підтримуєте.
І тобі дуже дякую, що завітав.
Да.
Фу.
Да, хотілося б, щоб трошки в дві сторони йшло, звісно, пацани, але ну.
Блін, ні, смішне, я посміявся, мені здається, це був веселий матч. Так, Гетра, з тобою ще трошки потім поговоримо.
Комусь так.
<laughs>
Добренько. Добренько.
Комусь було весело.
Shotik, дякую, не обіжайся сильно,
Тобі і дякую.
Да.
Брофіст.
Та на тебе чого обіжатись?
Брофіст, добре, що я тобі закинув 5 тисяч перед ігрою. Слава Богу. <laughs>
Смішне, смішне. Все, дуже дякую. Так, я буду. Все, з вами поки що прощаюся. Гетра, десь через плюс-мінус годинку твій матч.
Прощаємося. Окей.
Гетра, ну, по традиції, ну виграй, блядь. Ну, чи не просто так мене пройшов.
Виграю. Постараюсь, старий, постараюсь максимально.
Дякую, дякую, дякую.
Все, дуже дякую, shotik.
Буду вболівати тільки за тебе цьом-цьом.
<laughs>